Транспортний колапс, засніження авто, черги на зупинках в Запоріжжі та Дніпропетровську стихія паралізувала життя. Через погодні умови закрили траси та заборонили рух транзитних авто. Але навіть попри це на під'їзних шляхах в сніговому полоні опинилися майже півтисячі автомобілів. Рятувальники вивели на дороги всю наявну техніку. Водночас зазначають, ситуація поліпшиться лише після проходження потужного циклону.
250 людей за ніч врятували з снігового полону на Дніпропетровщині. Снігопад та сильний вітер не вщухали до самого ранку. Понад півтори сотні машин застрягли на трасах. Серед них і автобуси з пасажирами. Довелося задіяти важку техніку – майже 4 сотні одиниць та півтисячі рятувальників. Вони витягали із заметів транспорт та розчищали сніг. Чи не найскладніша ситуація була на трасі Дніпропетровськ-Запоріжжя. Тут біля села Братське застрягли півсотні машин. Деякі люди у кучугурах зустріли світанок.
В буквальному смислі по коліна снігу. В деяких місцях товщина шару снігового замету складала більше метра. Тому ситуація була дуже складна, потребувала задіяти максимальну кількість всіх сил та засобів.
У понеділок ввечері сильний снігопад у місті фактично паралізував рух транспорту. Люди йшли додому пішки, а багато містян взагалі залишились ночувати на роботі чи просто кидали машини посеред дороги.